Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з природного довкілля. А про що ми сьогодні поговоримо на занятті, спробуйте відгадати загадки.
І молочко біленьке, сметану, й сир смачненький, щоб дітвора була здорова, дає усім добра корова. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Хоч нічого не згубила, увесь час чогось шука, все довкола перерила. Угадайте, хто така? Свиня. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзята, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Він дряпучка, пустотливець і за мишками мисливець, молочко п'є на обід. Здогадались, хто це? Кіт. Куцохвоста і рогата, молоко щодня дає, влітку як не прив'язати, деревця гризе псує, винищить, немов гроза, а вона лише коза. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Молодці, діти, всі загадки відгадали. Подивіться, скільки багато тварин зібралось. А як цих тварин можна назвати одним словом? Так, свійські тварини або домашні. Свійськими називають тих тварин, які повністю або частково утримуються людиною, живуть та розводяться нею. З давніх давен людина дбала про своїх улюбленців, а тварини у відповідь допомагали людині хто чим міг.
Кінь перевозив вантаж, кіт ловив мишей, собака охороняла будинок, корова давала молоко, а вівця ділилася своєю теплою вовною.
А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається "Хто де живе". Будьте уважними та подумайте, де живе тваринка.
Песик волохатий стереже нам хату, побачить чужого, гавкає на нього, лапки не простудить, бо живе у буді. То де живе собака? Так, у буді. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців возить. Хто живе в стайні? Так, правильно, кінь. Курчатко малятко ще не має хатки і ховатись мусить під крилом матусі, але цьому малюку є вже місце в курнику. Назвіть, хто ще живе разом з курчатком в курнику? Півник, курочка. Телятко бігало лугами і питалося у мами, де, матусенько, зимою будем жити ми з тобою. Мама мукнула тихенько: у хлівчику тепленьким. То де живе корова з телям? В хліві. А ще в хліві живуть кози та вівці. Є в бабусеньки свиня. У свині товстенька спинка, ще й замурзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрокає завзято, свинку час погодувати. Де, скажіть мені, ану, свиня мешкає? В свинарнику, молодці, правильно. Киця мила, киця біла, у куточок тихо сіла. Грається нитками і чекає маму. Не діждеться, ляже спати у куточку в нашій хаті. Киця живе разом з нами в хатинці. Що ж, дізналися, хто де живе? А тепер повторіть ще раз і запам'ятайте. До нових зустрічей!